Мало ціль розвернутись. Просто технічно вона не вміє розвернутись так швидко.
Правильно. Ну, дивіться, дивіться, диві, дивіться. Те, що вона мала ціль розвернутися чи ні, це одне.
Вона повідомила.
А те, а те, що, а те, що є е, дії, які вона виконала, ви це маєте оцінювати. Не які наміри вона хотіла. Якщо я б, наприклад, їхав і повернув туди, став перся ворота, пер, перся, мене не пустили, да? Я назад здав на аварійки і виїхав і поїхав в цю сторону. Це було порушення?
Ні.
Так вона ж це саме зробила.
A few moments later.
Гарно.
Ви будете розповсюджувати відео? Ну, це так, скажіть мені, якщо де, щоб, щоб шукати його.
Шукайте, хлопці, шукайте.
Все тоді, гарно.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Бережіть себе. І жилетки одіньте, а то що машина якась, не дай Бог, зіб'є.